Одне із першочергових завдань сьогодні – забезпечення правопорядку на вулицях міст і сіл. Цю функцію на даний час виконують загони самооборони та працівники міліції. Як їм вдається гарантувати мир і спокій та завоювати довіру громадян, бачили наші кореспонденти, які долучилися до патрулювання вулиць Коломиї і Бурштина.
Пам'ятайте, що ви під час патрулювання вулиць міста повинні дотримуватися насамперед законності. До громадян. Пам'ятати, що всі, всі є громадяни, нема, не дивлячись ні на що, ви повинні до людей відноситися по-людськи.
Спочатку інструктаж, а далі до роботи. Кожне спільне патрулювання розпочинається з короткої наради. Вислів «міліція з народом» підтверджується у прямому сенсі. Правоохоронці разом з самообороною оберігають мир і спокій коломиян.
Кожного дня є люди нові, які записуються для чергувань, також на блокпостах з працівниками ДАІ, з працівниками постової служби. Люди виходять, люди змінюються, щоб це були не одні й ті самі люди. І це має бути свого роду народний контроль.
Я поставив собі таку задачу піти боротися і щоб був лад у нашій державі і нашій Коломийщині. І сьогодні я знаходжуся в обороні тільки тому.
Був такий прецедент, ми були біля гостинного дому, позвонили, що там якісь п'яні, роз'їжджають на машині по тротуарам, чуть не збивають людей. Ми виїхали туди зразу по місцю і, так сказати, затримали двох, локалізували цей, спрацювали дуже ефективно.
Зазвичай на патрулювання з самообороною заступає 4 наряди – 2 піші і 2 автомобільні. Разом вони оберігають громадян від провокацій та нападів. Найчастіше стикаються з дрібним хуліганством на вулицях міста за участі нетверезих осіб. Активісти Михайло Одосій і Сергій Тютюнков цього разу допомагають інспекторам ППС.
Стараємось допомагати, тому що одну справу робимо. Патрулювання проходить активно, поки що спокійно, слава Богу, надіємося, так буде і далі.
Щоб воно і надалі така співпраця була між народом і міліцією. І це дуже корисно. Чому? Тому що в дійсності тоді і міліція стає ближче до народу, і народ знає всі проблеми і нужди нашої міліції.
Нормально нам патрулюється, їздимо по місту, дивимося за порядком, чи немає правопорушень, аби у нас все було добре.
Без уваги самооборонівців не залишилася і служба ДАІ. Разом вони здійснюють нагляд за безпекою дорожнього руху.
Під час того, як ми заступили на несення служби після розводу разом з народною самообороною, здійснюємо нагляд за дорожнім рухом, поки що без всяких інцидентів.
Зараз люди довіряють самообороні, тож активісти хочуть, щоб невдовзі такий рівень довіри мали і правоохоронці. У цьому обіцяють їм допомогти. Контроль силовиків – одна з найголовніших місій громадського формування, зазначає координатор Василь Стефак.
Ми, активісти самооборони, на даний час не підтримуємо ні одного з опозиційних депутатів, і ми є понадпартійна організація, яка створена на Майдані і буде контролювати будь-який орган, як МВС, СБУ і прокуратуру.
Ми являємося мобілізаційним резервом тієї самооборони тих загонів, які знаходяться на даний момент в Києві.
Треба вести боротьбу до кінця. Ще не все закінчено.
Наразі у лавах Коломийської самооборони близько 2000 активістів. Майже кожен пройшов хрещення Майданом. Вони переконані, що тільки спільними зусиллями можна змінити життя в Україні. І починати в першу чергу потрібно з себе та свого міста.
Ми вирушаємо у нічне патрулювання разом з міліцією і народною самообороною.
І ми організували, можна сказати, патрулювання міста для того, щоб забезпечити спокій, правопорядок в місті, щоб протистояти правопорушенням, щоб люди знали, що можна спокійно віддихнути.
До патрульної роботи долучився і цей вуличний собака. Активісти назвали його Тарзаном. Зброю народним оборонцям не видали, але інструктаж перед патрулюванням разом із міліціонерами вони проходять.
Зброї нікому не видають. Працівники правоохоронних органів, вони мають табельну зброю, вони мають на це права, повноваження і дозволяє закон їм носити. Ми – це підсилення просто загону правоохоронців.
На вулицях Бурштина в нічний час нелюдно. Відколи народні оборонці патрулюють, у місті спокійно.
Зробити зауваження і провести роз'яснювальну роботу, тому що приймати якісь неправомірні дії ми не можемо, тому що ми не маємо на це повноважень. Можемо звернути увагу, можемо звернутися до батьків, якщо дитина неповнолітня. Можемо провести роз'яснювальну роботу. Таких надто агресивних хлопців ми не зустрічали і подій таких серйозних не було. Ну, спокійно все.
Ми їздили вулицями міста. Обов'язкова зупинка для патрулювальників – це символічні стенди пам'яті загинувших на Майдані. Ситуація у Бурштині спокійна, жодних протизаконних випадків за час нашого патрулювання не було. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.